Справжній оазі жіночої краси у Херсоні. Красуні з усієї України приїхали до нас, аби прийняти участь у кастингу на конкурс «Королева Чорного моря. Чарівні Херсонки та гості з інших українських міст прибули до лаунж кафе Шоколад. Саме тут проходить перший відбірковий етап конкурсу. Близько 50 дівчат жадають поборотися за можливість показати себе на всеукраїнському рівні. Організатори конкурсу модельне агентство «Есті ЕСТІМОДЛС підкреслюють, вибір дуже серйозний, адже дівчата мають вразити журі не лише зовнішністю, а й своїми моральними якостями і вмінням показати себе. Масштаб конкурсу Королеви Чорного моря обіцяє бути вражаючим. Когда-то очень давно у нас проходила фестиваль таврийские игры. Все это помнят, все его любили. На нем был чудесный конкурс Королева Украины. К сожалению, сейчас он. Перешел от нас с наших краев, и мы решили возобновить традицию собирать самых красивых девушек в Украине на Херсонщине. И поэтому э, появилась такой, такая идея: сделать проект Королева Черного моря. Э, наш конкурс является национальным представителем международного конкурса красоты Miss Black Sea Coast, который проходит э, в этом году, он будет проходить в России в городе Анапа. Сентябре и победительница будет представлять Украину на этом конкурсе. Конкурс создан для того, чтобы не только показать красоту девушек, но и показать их грацию, показать их стремление, сделать что-то хорошее в этом мире, сделать мир лучше. Мы будем выбирать, по крайней мере, тех, у которых понимании красоты, доброты есть вот и милосердие и благотворительность, потому что будут мероприятия связаны с этими моментами. Помимо э, девушки, которая получит главный приз, еще будет одна номинация Таврийская королева, э, которая станет лицом нашего региона. Так как наш проект поддерживает губернатор нашей области, и совместно мы решили, что вот можно сделать такую номинацию и как бы тем самым олицетворить да, нашу область красотой. Мы едем 13 августа в Скадовск, 10 дней у нас подготовительный период. И 23 августа финал. Заповітна мрія кожної учасниці корона. Цей головний у конкурсі аксесуар стане відображенням самого заходу. А розроблятиме його брендінгове агентство Грейтс в основі символіки даного конкурсу, символика символіка області нашої есть тобто, корона побідітельниці е украшена скіфським сонцем. Это подчеркиває то, що данный конкурс не только популяризирует красоту женскую, но також важное і ключевое событие в продвіженні нашої області, в продвіженні Херсонщини. Однак перемоги коронації ще далеко попереду. А наразі більше 50 юних красун, з яких журі обирає лише 24 фіналістки. Останнє 25-те місце. Вже отримала переможниця цьогорічного міс Бікіні Крим. Проте, незважаючи на конкурентні умови кастингу, дівчата вірять у власні сили та запевняють, для кожної з них бути тут вже перемога. Я думаю, що дівчатки всі у нас будуть хороші, у нас буде хороша команда, якщо ми, звісно, пройдемо. І я думаю, що не стоїть боятися, треба йти уверенно до своєї цілі і, головне, вірити в себе. Дівчатки достойні. Звісно, конкуренція поки не відчувається, але я думаю, що все буде добре. Я в першу чергу на конкурси приїжджаю довести новые знакомства, получить новые какие-то впечатления, эмоции. Ну, это главная цель. А победа это уже такое второстепенное. Участвовала уже в трех конкурсах у себя в Днепропетровске. Кожна з красунь приїхала з власною метою. У багатьох з них, не дивлячись на юний вік, за плечима вже багато перемог. Тож без сумнівів, боротьба чарівних дівчат буде запеклою і вражаючою. Вірність должна бути у любой дівчині. Конкуренція, я поки, ну, как би, бы, не відчувається конкуренція, тільки тому, що ми ще не Ще ще нічого нічого не началось, не відчувається. Волнение, не могу сказать, что есть волнение, есть интерес, как будет, всегда интересно посмотреть на уровень организации. Вот мне очень понравилось в Херсоне, очень красиво, очень красивые деревья я заметила, очень приятная атмосфера. Я участвовала, вошла в пятерку финалисток на Мисс Евразия, Мисс Бикини, потом вице-мисс Винница своего города, там красуня-модель, ну много всяких, ну, такие титулы интересные. Мені очень нравятся конкурси це нове знакомство, це хорошо проведено час, Навіть дело не в тому, як конкуренція, що приємно про нове знакомство. Дівчатку за задумом організаторів протягом конкурсних дій дівчата проживатимуть у Скадовську та братимуть участь у різноманітних випробуваннях. Вже на цьому етапі журі зможе оцінити їх зовнішність, поведінку і вміння триматися. Завершиться дійство грандіозним концертом. Цю частину обіцяє зробити незабутній івент-агентство Карамель. Ивенты агентство Карамель очень давно сотрудничает с модельным агентством MestiModels, и э, мы очень легки на подъем, особенно в плане э, каких-то грандиозных мероприятий. Это а такая специфика нашей работы. В принципе, мы универсальное агентство, но очень любим культурно-массовые мероприятия. По поводу конкурса красоты Королевы Черного моря, когда девчонки задумали этот конкурс. В принципе, как только сообщили даже идеи, мы абсолютно сразу поддержали. Идея прекрасная, потому как аналогов нет. Дефіле, коротка співбесіда і вихід у купальниках. Саме так обирали фіналісток. Безперечно, перед журі постав непростий вибір. Кожна з красу не поступалася наступній. Однак після кастингу на титул «Королева Чорного моря претендують 25 найгарніших українок. Найцікавіше попереду, а телеканал ЄТБ обов'язково слідкуватиме за тим, як надалі проходитиме конкурс. Будь ближе к совіршенству. стань ролєві чорного моря.